Колобок.
Ядерні отходи, подписуйся.
Колобок.
У-у-у. Ауф.
Всі хотіли укусить колобка, і тільки лисиця хотіла искренне загаситься з ним.
Ха-ха-ха-ха.
Ще раз. Всі хотіли укусить колобка, і тільки лисиця хотіла искренне загаситься з ним.
Погнав.
Зайця виніс безпонтовий куций, раніше не було вкуса, а щас пульса нема.
А.
З вовком на батлі тягаюсь, наша дискусія заїбала, шансов мало в блоха.
А. Того.
Если колобок на блатхаті пропусте, лоха на жопу посаде, ведмідь мій коріш на цій тусі, не напрягайся, не упрікай.
Давай. А? А? А.
Самого шикарного видала наша пікарня, огнями мигає. З лабораторії втік рогалик, і щас в твоєм городі псих котить під гору, колобок покурить сів.
Браво. А.
З квадратним їблом в наморднику котить круглий, діда з бабою оставив, на собственній став чорствий пре, пока не спортиться, тяжко містами видно по морді колобка. Реп на мікро роздасть мощно, здобний оставить мікробів на фільтрі, пре по обочині круглий, як в фільмі.
Ха-ха-ха-ха. Повір.
Очі вигулювать ночю горгулії в зошиті муляють.
І.
Упаду на фіт хоч кому із ком'юніті, бо не засну, не поймуть мене люди, фірма солідна.
Хто? Провір.
Я не махаю валютою, нас тут по суті все на студію однесе суть.
Провір.
Я навалю боком по-людськи літрові мої полюції, став плюсик мала, я навалюсь на свою партію всім весом.
Колобка. А ну. Давай.
Если колобок на замесі, в жар тебе кине іржана, колобок жарить м'ясо, барбекю в під'їзді, продовжим за гаражами, наші звуки вражають твоє IQ.
І шо? Хуя. Хорош. А ну.
Я вірю у колобка, а тобі навіяли, що це сказки все я бачив на хлібіку, колобок у нас на плечі бисики наколов нахлебникам, наша контора повно скілов в'їбе тебе, пока котить круглий селом, походон Конора у братухи котить круглий з подругами, виглядить круто, біляш з моїх самокруток тече по ляшкам, рве тільняшку круглий под пляшку, не валяшка в боксі на пляжику, под ядерні отходи з пляж.
Зафакають. Мені. Шо? Це не може бути. А. Єба. Та ну нахуй. Та ти мочиш. Єба. Давай.
Котиться вниз по трасі потрачено, булки розслабив, раньше комментил слайди метко, а щас на вітер кидає слова, плаче в заметках, качество протухло, шукать ізоленти в парку в наколенниках, я виносю оленей, паркуйся внизу, колобок лучший, сквозь зуби видави, колобка удали, малий, це сказки для злих, тебе злиють.
Є. А. Ніхуя. Йоп.
Це ядерні отходи, мужик.
Ага. Колобок. Колобок.
Адіос, аміго.